Інклюзивна освіта, це новий напрямок, але ви знаєте, моє переконання, що це напрямок надзвичайно перспективний і за ним майбутнє. І ми розуміємо під інклюзією це залучення дітей із особливими потребами в загальноосвітні навчальні заклади за місцем проживання. Є чотири таких заклади, і ми є, Полтава в цілому, в авангарді даної експериментальної роботи. Чотири заклади – це навчально-виховний комплекс 26 «Перші кроки», це навчально-виховний комплекс номер 45, це 18-та школа, це 34-та школа.
Ми впевнені, що діти з особливими потребами, є у них майбутнє. Діти мають друзів, навчаються разом із своїми ровесниками та розвивають свої здібності та інтереси. І ми віримо, що вони стануть рівноправними громадянами нашого суспільства.